Юні волонтери передали на потреби українських воїнів гроші. Луцькі школярі згуртувалися, облаштували власний блокпост та почали збирати гроші. Витрачаючи власний час з самого ранку до вечора, діти зібрали чималу суму, намалювали плакати та пішли волонтерити.
Я прийшов до хлопців, вони мені розказали ідею таку, як збирати кошти на ЗСУ. Я був згідний, і ми почали збирати кошти. У нас вже 6780 гривень. Ми передамо волонтерші Вікі.
Для бійців збирає кошти, і ми вирішили теж збирати.
Я вам щиро дякую, хлопці. Я думаю, що все-таки ви за мною слідкуєте, правда, мабуть, що з батьками в Фейсбуці.
Так, в Фейсбуці.
І добре знаєте, що більшість моєї компетентності є це купівля автомобілів на передову, на фронт.
Так, вже тільки що недавно хлопці заходили теж.
Так, недавно хлопці заходили, я вам хочу сказати дуже величезне дякую. Я обов'язково зараз ми запишемо ваші імена, прізвища, адже я хочу, щоб вам бригади подякували за ваш вклад, бо повірте мені, за ваші дуже великі справи, ви знаєте, навіть дорослі менше їх роблять.
Тут більше 6 тисяч гривень, сума чимала, зважаючи на те, що її вдалося зібрати за декілька днів.
1/3 – це більше збирають кошти діти. Адже є, повірте мені, є, приходять діти, дають $100, кажуть, що там десь колись на щось збирали, перевели у валюту і доносять до автомобіля. Є діти, котрі збирають до 10 тисяч гривень. І для мене це є дуже надто великі суми, що навіть дорослі не жертвують таких сум. І нехай, я завжди казала, нехай ці діти будуть прикладом не тільки для України і українців, а для цілого світу цього патріотизму і цієї любові до своєї держави.
За роботу та підтримку армії луцька волонтерка подарувала хлопцям патріотичні футболки, як нагадування про їхні добрі справи.
Так що дивіться, які є малюнки, яке ви хочете, розглядайте, і буде від вам від мене такий презент.
Діма, я оцю от хочу.
Мабуть, цю футболку хочуть всі діти, але мами не всі дозволяють.
Гроші, які зібрали діти, подадуть до однієї великої суми, за які волонтери планують придбати автомобіль для Збройних сил України над окупантами.